Так, доброго дня добрим людям. Перед тим, як почати свою маленьку розповідь, зацитую Роберта Оппенгеймера, якщо це ім'я для когось щось там значить. Ми знаємо, що єдиний спосіб запобігти помилці – це виявити її завчасно. Щоб мати змогу виявити помилку, ми маємо мати свободу ставити запитання. Якщо людина матиме свободу ставити будь-які запитання, говорити, що забажає, та думати будь-що, то ми ніколи не втратимо свободу, а наука не буде регресувати. І так, стосовно правничої науки, яка на сьогоднішній день перетворюється з дифузного права в якесь там розуміння фахівців такої школи Криворізької, перед тим вона називалася Лугандонського помаранчева, чи як її там назвати, то указом Президента України про внесення змін до указу Президента України від 30 грудня 2016 року номер 582/2016 записано внести до указу Президента України від 30 грудня 2016 року номер 582/2016 про положення про військовий квиток осіб рядового сержантського і старшинського складу та положення про військовий квиток офіцера запасу зі змінами, внесеними указом від 19 травня 2020 року номер 189/2020. Такі зміни. Військово зобов'язані, додали слово, замінили словами військовозобов'язані та резервісти. І таким чином президент України Зелений флюгер фактично почав вносити зміни в указ президента, як разовий нормативно-правовий акт, який в принципі вичерпав свою дію, і вносити зміни знову ж таки указом президента. І так, зміни на зміни і зміни на зміну. Я говорив про те, що це практично неправильно. Чому? Тому що, по-перше, звернемося до повноважень президента. Президент України складає таку присягу. Я там прізвище, ім'я по батькові, волею народу, обраний президентом, і там багато слів, щоб не затримувати час, я пишу: додержуватися Конституції і законів України. Тобто ніде в повноваженнях, в присязі президента України не записано, що він зобов'язаний дотримуватися своїх указів.
Тобто, фактично, нібито все гаразд, тобто указами можна маніпулювати, перетворювати їх, спотворювати, перекручувати право, його деформувати, розтягувати, натягувати сову на глобус і так далі, і тому подібне. Але в кінцевому випадку, де повноваження президента, написано: президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Президент України на основі, а тут увага, та на виконання Конституції і законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Так от, в цих указах президента України, що Петра нема кращого від 2016 року, від 30 грудня 2016 року номер 52/2016, ні в указі Флюгера від 2019 травня 2020 року номер 189/2020, ні в інших указах, які знову ж таки внесли ці, продовжуючи від 2022 року, немає жодної згадки ні про Конституцію України, ні про закони України. Таким чином, видаючи укази, які нібито є обов'язкові до виконання на території України, згідно, це стосується саме тих указів, які прийняті на основі та на виконання Конституції і законів України. Указ президента виданий не на виконання Конституції і законів України, носить статус нікчемного. Таким чином, на сьогоднішній день всі ті військові квитки, про які там помаранчевий Петро нема кращого прийняв указ 30 грудня 2016 року, ні ті продовжуючі укази, які вносили зміни в ці укази, на сьогоднішній день не мають жодної законної сили, вони є нікчемними по природі і суті. І таким чином правники і всі інші шляхом мовчазної згоди споглядають на це, роблять видимість законності там і так далі, і тому подібне. Ну і хотів би звернути увагу на те, що 18 числа буде поставлено 18 блокпостів з символістами від зелених чи недозрілих там управлінців. Зверну увагу на постанову 8 апеляційного адміністративного суду від 19.07.2023 року у справі номер 500/4141/22, якою відмовили там постанові ТЦК на військовий облік, але написано чорним по білому. Особа, визнана непридатною до військової служби з подальшим виключенням з військового обліку, не підлягає повторному огляду військово-лікарської комісії при ТЦК та не може бути взятою на військовий облік та призваною на військову службу під час мобілізації. До чого я це веду? До того, що Самостійно, за власною ініціативою, ТЦК не може брати на військовий огляд осіб, які вже були виключені з військового обліку. Тобто це є банальне зловживання владою, перевищенням службових повноважень, ну і зі всіма витікаючими звідси наслідками. Дякую за увагу.